Добрий день! Мене звати Олена Кочубей, я лікар-ендоскопіст клініки R плюс. Сьогодні я вам розповім про колоноскопію. Що таке колоноскопія? Це процедура, яка проводиться для того, щоб оглянути товстий кишківник та термінальні відділи тонкого кишківника. А за допомогою чого ми це можемо зробити? Спеціальне обладнання, яке називається ендоскопічна стійка і ендоскоп. Ендоскоп, він на кінці має камеру, за допомогою якої ми оглядаємо всю слизову оболонку. Для того, щоб добре оглянути слизову оболонку, кишківник має бути підготовлений, про що вам буде розказано окремо. Є два види колоноскопій – скринінгова та діагностична. Скринінгова колоноскопія, вона проводиться у безсимптомного пацієнта в віці п'ятдесят-шістдесят років, для того, щоб виявити чи виключити наявність поліпів. Поліпи є доброякісними захворюваннями, які в подальшому можуть переродитися в колоректальний рак, тобто малігнізуватися. Для того, щоб цього уникнути, під час першої скринінгової колоноскопії ми виявляємо утворення, виявляємо, якого саме воно типу, та відразу ж проводимо його видалення. Далі утворення відправляється на патогістологічне дослідження, після чого вказується, якого саме воно було типу і що там немає ніяких ракових клітин. На скринінгову колоноскопію частіше всього пацієнта скеровує сімейний лікар, тому що є скринінгові обстеження, які варто робити після п'ятдесяти років. Якщо говорити про діагностичну колоноскопію, частіше всього її призначає лікар-гастроентеролог для пацієнта, який має скарги на шлунково-кишковий тракт. Сюди можуть відноситися виділення крові з анального проходу, або ж зміна роботи кишківника, проноси закрепи, або ж зміни в якихось лабораторних показниках. Якщо проводиться діагностична колоноскопія, під час неї ми оглядаємо слизову оболонку, щоб виявити якісь патологічні зміни. Сюди можуть відноситися почервоніння слизової оболонки, наявність, відсутність ерозій або виразок. Під час колоноскопії ми можемо провести біопсію слизової оболонки кишківника. Частіше всього, якщо це пацієнт зі скаргами на шлунково-кишковий тракт, потрібно проводити і гастроскопію, і колоноскопію для того, щоб виключити будь-яку патологію, яка може зустрічатися. Гастроскопію та колоноскопію краще проводити у медикаментозному сні. Час проведення гастроскопії від восьми до тридцяти хвилин. Коли ми проводимо колоноскопію, це займає від тридцяти хвилин до однієї години. Це залежить від того, яка кількість утворень буде виявлена у вашому кишківнику і чи будуть вони забиратися відразу. Скринінгову колоноскопію бажано проходити у віці старше п'ятдесяти років, але у разі відсутності додаткових факторів ризику. Тому вам варто поговорити з сімейним лікарем та запитати, у якому саме віці вам варто проходити колоноскопію. Часто пацієнти задають питання про безпеку проведення процедури.
Якщо проводити гастроскопію та колоноскопію у медикаментозному сні, за станом пацієнта спостерігає лікар-анестезіолог. Ми спостерігаємо тільки за ендоскопічною картинкою, тобто дивимося за якимись змінами слизової оболонки. Часто пацієнти задають питання стосовно передачі інфекції від іншого пацієнта. Тут ми можемо вас запевнити, що цей фактор виключений, тому що наші ендоскопи обробляються в автоматичній миючій машинці, тобто проводиться дезінфекція високого рівня. Ви можете безпечно і впевнено проходити на дану процедуру, якщо вона вам назначена лікарем. Будьте уважні до свого здоров'я та проходьте скринінгові обстеження, адже цим ви можете попередити розвиток захворювань.